Доля матчу повинна вирішуватися на полі. Про це говорили на розширеному засіданні контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу Коломийського району. Головна тема – часте недогравання матчів. Запросили на конгрес представників команд.
Причиною зустрічі та відкритого засідання стали кілька матчів, які команди, що грають у чемпіонаті та першості Коломийського району, не закінчували. Спочатку розглянули матч за участю команд «Акула Матіївці» та «Довбушівець Печеніжин». Цю гру зупинив арбітр через те, що отримав травму обличчя. На засідання не приїхали представники Печеніжинського футбольного клубу, був відсутнім і рефері. Через це розгляд справи перенесли на один тиждень. А от долю матчу Нива Малакам'янка та «Спартак Струпків» вирішили. Спочатку точилися дебати про те, чи мав право арбітр переривати матч. Потім вирішили дискваліфікувати гравця струпківчан Ігоря Дяківа, який ударив бокового арбітра. У результаті спартаківцям зараховано технічну поразку. Це вже друга гра за участю цієї команди, коли її позбавляють зароблених балів. Член контрольно-дисциплінарного комітету Олег Дем'янюк впевнений, що навіть ка де ка не має права вирішувати долю футбольних поєдинків. Переможця мають визначати у грі.
Яке може бути рішення правильне, якщо ми тут засідаємо в кабінетах, а не вирішуємо спорні питання на футбольному полі? Це не є рішення. Це таке рішення, ну, а що маємо? Ми як заручниками це. Я думаю, що команда повинна вирішувати свої всі ключові моменти на футбольних полях.
Були у керівництва Федерації футболу Коломийщини претензії до арбітрів та представників команд. Перші активно ігнорують думку керівництва футбольної спілки та не з'являються на засідання, а от другі не можуть забезпечити порядок на своїх стадіонах. Наступного року члени виконкому планують внести зміни до статуту організації. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».